Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Хочу показати вам, які товари є на ліквідації, все по 9 та 29 гривень. Також новинки та акції, які діятимуть до 16 березня, тож приємного перегляду. Салатник скляний димний 29, ніж також 29 кухонний, пензлик маленький силіконовий 9, соковитискач 24, пластикова підставка для ополонника 9, набір бамбукових підставок 2 штуки 9 гривень. Перехідник також 9. За 9 є ще картон білий, 6 аркушів та прищіпки, упаковка 20 штук. Клей олівець також 9, куркума 4 гривні, 10 грамів. Ліхтарик ручний на батарейках 39, ліхтарик за 99, штатив для телефону тринога 49. Ліхтарик світлодіодний акумуляторний, ціна 99. Геймпад ігровий 39. Лампа акумуляторна, LED-підсвітка 3 Вт на прищіпці 99. 299 ось така лампа на прищіпці. Пляшка пластикова з металевою кришкою для напоїв 55. Кошик для зберігання у холодильнику пластиковий 88. Менажниця на 5 відділень 249. Формочки металеві для кексів, упаковка 19 гривень. Салатник з квітами 39. Пластикова тарілка для пасхи та яєць є жовта та зелена 14. Ще ось така пластикова є прозора за 15 з візерунком. Пластикова коробочка для лимону 34. Дошка бамбукова для закусок з пластиковою кришкою 99. Баночки для солі та перцю 99. Ємність для спецій скляна 15. Баночка для спецій комбіновані матеріали 44. Піали для подачі на бамбуковій підставці 219. Чашка порцелянова 77. Така чашка висока 59. Маленькі смайли по 49.
Супова тарілка Люмінарк 69. Салатник прозорий скляний 44. Чарка скляна 19. 69 келих для маргарити. Келих для вина скляний фігурний 140. Склянка висока для коктейлю 88, для гарячих напоїв 69. Така склянка з золотистим обідком без цінника. 24, висока склянка. Чашки по 99. 74 склянка прозора, подвійні стінки. Салатник білий, глибокий, склокераміка 99. Ось такий салатник 139 більшого розміру. Є ще за 99. Акція до 16 березня. Салатник білий 39. Тарілка обідня, склокераміка 49. Форма для випікання кексів 99, 12 штук на листі. Одноразові контейнери паперові 5 штук упаковка 64. Каструля скляна прозора 319 2-літрова. Ємності харчові пластикові із кришкою 179 3 штуки. Маленькі пластикові кошечки для зберігання 77. Бокс 19 1-літровий. Кошик пластиковий вузький прозорий для зберігання 49. Маслянка пластикова 55. Є ще ось такий варіант, бамбукова підставка 64. Пляшка для соусу пластикова 34. Чашка силіконова з кришкою складна 87. Ємність для сипучих продуктів 109 на 1,5 літри. 99 пляшечка дитяча для напоїв Смайл. Пляшки пластикові по 77 гривень. Ємності для сипучих продуктів 88, 129 та найбільша 149. Виробництво Туреччина. Сковорода для запікання з червоної глини 349. Тарілка обідня 69. Каструля 199 та горщик 69.
77 келих скляний подвійні стінки для пива. Для шампанського келих високий на тоненькій ніжці 169. Ось такий ще є за 49. Склянки низькі по 29. Ніж столовий нержавіюча сталь 39. Ніж для сиру та картоплі, ціна така ж сама. Для видалення серцевини з яблук 39. Набір двох ножів кухонних, ціна 69. 99 терка та овочечистка. Ось така терка плоска з пластиковою ручкою, ціна 69 гривень. Ваза для квітів висока скляна 299, 349 та 299 кругла. Качалка для тіста поворотна силіконова 149, ручка дерев'яна. Кухонні прибори, 2 ложки для салату, бамбук 69. Молоток для м'яса 129, дерево та метал. Лопатка силіконова з дерев'яною ручкою 39, щипці кухонні металеві 19, соковитискач пластиковий ручний 69, кухонний таймер помідор зі звуковим сигналом 69, плівка 50-метрова 29, пергаментний папір 10 аркушів 29, 38 на 42 см. Набір пластикових шпателів 28 3 штуки. Силіконовий килимок для розкатування тіста 179. Дошка кругла 199. Дошка менажниця для закусок. Дерево дуб 119. Дякую, що дивитесь. Економних вам та вдалих покупок!